Добрий ранок, Україна! До нас завітав, бачите, такий герой. Звати його Акс, як каже Катерина, помічниця, від слова релакс. Акс в релаксі. Чому? Тому що приїхав на ультразвукову чистку зубів. Тому потримайте за героя кулачки, він уже під препаратом, бачите? Прям так. Карусель. Щоб все було добре. Наша історія продовжується. Наш герой уже вві сні. Спить і, напевно, йому сняться кошачі сни. При цьому знову потримайте кулачки, покажемо вам зубки до процедури і також покажемо після неї. Отакі зубки до процедури. Не білосніжні, з нальотом камушків від Сваровського. А через декілька хвилин білосніжні голівудські. Наша історія продовжується. Дивіться, білі білосніжні голівудські. Робимо зараз нашому герою крапельницю і виводимо його з наркозу. Наша історія продовжується. Наш герой, наш Аксік вже прокинувся, поки в стані релаксу, при цьому власники там уже за дверима. Отака історія сьогодні до вас, і такий герой сьогодні теж для вас. І наша помічниця теж посміхається вам. Ідемо вперед.